Привіт! Сьогодні відео піде мова про те, скільки коштує утримання Ланоса в рік. Це конкретно моя інформація. Спочатку я викладаю інформацію, що ламалось, що замінялось, а потім я вам скажу, скільки це вартувало. Погнали! Коли купив машину, я замінив помпу, ролик і ремень торгової марки Gates, ремень генератора, ремень кондиціонера плюс ролик, потім замінив тормозну жидкость і міняв масло в двигуні плюс всі фільтра, навіть бензиновий, хоча машина на газу. Заміна прокладки на катушку, новий акумулятор, свічі плюс високовольтні проводи, масло в ГУР, прокладка кришки клапанів, знов мінялось масло, потім лізли в мотор, прокладка Г Б Ц, сальники клапанов плюс проточка голови. Їдемо далі. Регулювалась газова установка, ремонт подвески, два сайлентблока, дві втулки стабілізатора, опора двигателя, подшипник ступиці, тормозной циліндр, відригнув центральний замок одненький, перевірка і заправка кондиціонера, рульові тяги, втулки стабілізатора, ступічний подшипник плюс розвал, потік в мене, як у Ярика, основний радіатор, дорога поломка по Г Б О, датчик давлення газу, задні колодки, одна тормозна трубка, один циліндрик. Це по першому року. Сума вийшла двадцять шість тисяч чотириста п'ятнадцять гривень.
Сколько?
Це без мийки, без страховки, без гуми, без стоянки, без умивачки і так далі. Кому цікаво, зимня гума. Я брав два скати дві тисячі шістсот, страховка тисяча чотириста, шинка шістсот. Якщо ще і це все докласти, то вийде тридцять одна тисяча. Дякую всім за увагу. Напишіть, як ваші булочки ходять, так само як в мене, чи трохи менше грошей вкладаєте. А якщо буде якась реакція і активність, накину ще одненький відос на цю ж саму тему, бо в мене цієї інфи вже на два роки назбиралось.